Друзі, вітання усім! І знову я запрошую вас на свою дачу. Це Івано-Франківщина, біля Івано-Франківська. Невелика дача шість соток біля лісу. І ось така рабатка, яку я намагаюсь, поки що вона в процесі. Минулої осені я почала її так створювати, і ось весна продовжую. Рабатка в фіолетово-синіх, лілових, рожевих кольорах має бути. І зараз в мене квітне аквілегія, і тут аліум. Вже набрали добряче і вже тріскаються бутони у трояндах. Наперстянка. Наперстянку сіяла з насіння, тому я не знаю, можливо, вона буде рожева. Хотілося б, але якщо буде жовта, то вона переїде в більший сад і там буде прикрашати собою мій квітник. Тут рожева трояндочка з бутонами, наперстянка. Чітко видно, що буде ось такого малинового кольору. І я думала, що у мене буде тут нічна фіалка фіолетового кольору, а вона біленька. Я даю їй відквітнути, вона гарно пахне, і я її приберу звідси. Моя рабатка буде в інших трохи барвах. Тут аліуми іншого сорту, вже зав'язали свої насінинки, знову наперстянка. І ось дивіться, яке я вам диво природи покажу. Наперстянка верх має у вигляді такої квітки. Що це таке, я не знаю, якась така хімера сталася з наперстянкою, але вона ж така красива всередині. І що цікаво, ось вона саме так зароджувалась, значить, це буде такою самою квіткою. І я щось ніколи не бачила, щоб такі були сорти. Нагадаю, я висівала з насінням свої наперстянки. Це дворічна рослина. Минулого року висівала через розсаду. І цього року вона вже в мене висаджена в мою рабатку. Починає розпускатись нічна фіалка того кольору, що мені треба. І знову наперстянка. І знову ось ці химерні квіточки. Ось так звичайна наперстянка виглядає і має виглядати. І ось її подружка з такою квіткою, яка буде велика, як я вже вам показувала. Ще раз полюбуюсь разом з вами такою дивовижною квіткою наперстянкою.
І розкажу вам про сумне, про тлю, попелицю на трояндах. Що я робила? Ось тут поруч в мене, для прикладу, троянда Віолет Парфюм фіолетового кольору, дуже ароматна, чайно-гібридна троянда. Минулого року посадила і, як і всюди, на неї напала попелиця. Це було ще у квітні, і тоді попелицю я протруїла хімією. Я зробила розчин з актари і протруїла всі троянди від попелиці, які у мене декоративно квітнуть. І як бачите, попелиці нема і вже більше місяця нічого на неї не сідає, не вилазить. Троянда абсолютно чиста, після того вона ще й краще в ріст пішла, тому що ніхто її не псував і не стримував розвиток. І бути здоровою троянді дуже-дуже сподобалось. І ця бордова троянда також виглядає здоровою, гарно нарощує свої молоді прирости. Ось ця троянда, троянда старих сортів, яка дуже ароматна. І в минулому році я пелюстки цієї троянди використовувала у чай. Я висушувала пелюсточки на сонці, додавала різних трав, і м'ята, і меліса, і материнка, і все-все, що в мене росло. І був дуже-дуже смачний ароматний чай на зиму. І я знову продовжую сушити чай на зиму і хочу знову давати пелюстки троянди. Але цю троянду якраз протруювати важкими хімікатами я не хочу і не хотіла. І я вирішила її обробляти трошки іншим методом. Це народний метод з інтернету, чистотіл і вода. І як бачите, я два дні тому протруїла трояндочку, вірніше протруїла попелицю, тлю на троянді, і її тут нема. Якщо придивитись добре, то вона десь там є, ось ця попелиця, але вона геть почорніла, її легко зняти навіть просто руками з бутонів. І хочу сказати, що як працює, як я зрозуміла, як працює цей чистотіл. Він має такі пекучі якісь собі властивості, все, все ж таки він також використовується в медицині проти різних шкірних захворювань. І, напевне, він просто випалює цю животинку, і вона гине.
Проте не знаю, чи дасть це результат такий довготривалий, як від хімії, навряд чи. Напевне, коли дощ змиє з рослини за кілька етапів ось цю, оцей розчин, що я робила з чистотілом, і, напевне, знову рослина стане чистою і, можливо, знову на неї нападе попелиця. І що цікаво також, де я не попала з баком протруїти, там попелиця залишилась. Воно не заходить, ось ця рідина в саму рослину, я, я так розумію, щоб рослина була протруєна, а тільки поверхнево діє. Значить, треба кропити суто по самих бутонах і добре дивитися, де є попелиця, щоб її протруїти. Це я говорю про чистотіловий розчин. Тому що хімічний розчин, він, напевне, все ж таки залишається в рослині, і рослина довший час зовсім не, не підбирає ніяких хворіб, ніяких шкідників, вірніше, тому що вона має в собі отруту. Але тепер і сама не знаю, чи буде в мене смачний чай з цієї троянди, якщо вона не помиється дощем і буде просто, напевно, гіркуватий мати пелюстка трояндова, гіркуватий смак. Ну, поки що вони ще не розквітли. Будемо спостерігати. Моя перша трояндочка, яка заквітнула Pink Avenue, ось так одиноко квітне вже п'ятий день. Дуже довго тримається. У нас вже і вітер був, і дощик падав. Тим не менше, троянда ще пелюстки свої не скидає. І ось бачите, яка рясна, яке рясне буде квітування. Тут стільки бутонів зав'язалось. І ось якщо я обробляла троянду у квітні, вже місяць і навіть трошки більше пройшло, троянда стала здоровою, добре набрала свою масу, немає ніяких шкідників. І ось троянда For Your Eyes Only так само виглядає, правда, вона трошки в мене вимерзла і має більше бутонів на нових приростах. А ця якось її мороз, хвиля морозу оминула. Так от, до чого я веду? Що троянда після протруєння хімією себе почуває краще, але все-таки це хімія.
А троянда після обробки народним методом може знову підхопити ось ці неприємні хвороби, шкідники. Цю троянду обробляла чистотілом, також вона чиста, але ось тільки треба почистити від цих залишків попелиці. Так вже виглядає моя квітуча жимолость. Вона також мала попелицю, і я її вже протравила раніше, коли її перші троянди травила. Квітне красиво і пахне. Коли я протруювала попелицю, то ще квітів не було, відповідно, комах ще не літало. І зараз вже бджілки, коли буде більше сонця, будуть собі збирати тут нектар. Ну і ще про жимолость. Ось ця моя, це моя новинка, молода рослина жимолості з такою цікавою пістрявістю. Посадила дуже недавно вже її і чекаю, щоб вона освоїла ось цю арочку. Цікаво, як вона буде квітнути, яка вона буде виглядати. Навіть ще не дивилась по сорту, що це за жимолость така красива. Дякую всім за увагу до мого відео. Дякую, що були зі мною. Всім спокійного тижня, мирного неба. І ми обов'язково переможемо.